Ми хочемо сьогодні згадати ім'я дуже великої світлої людини, надзвичайно геніальної особистості Андрія Кузьменка. На жаль, доля склалася його так, що сьогодні він уже не може відсвяткувати своє день народження. Але є ми. І ми тут для того, щоб його творчість була не забута, щоб у наших душах воскрес той оптимізм та надія, яку він давав нам і дарував своїми піснями. І я хочу, щоб сьогодні ми співали ці пісні так голосно, щоб від площі Зигіна до Білої альтанки всі співали хором з нами, і Полтава жила сьогодні і пам'ятала, що Кузьма живий насправді. Поаплодуйте йому, будь ласка, він десь почує.
Якщо над головою колір рожевий, значить, ти влюбився і ходиш веселий. Якщо, не дай Бог, під тобою колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре. Ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла, ла-лай-ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла, ла-лай-ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла. Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить, ти заснув, і завтра буде добре. Ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла, ла-лай-ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла, ла-лай-ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла.
Ми також сьогодні будемо не тільки співати, трошки поговоримо. Я хотів би сказати наступне. Кузьма неодноразово казав, йому поступали різні пропозиції з тим, щоб поїхати кудись в Америку, ще кудись в Європу, з'їхати, забрати батьків, жити там, все було б зашибісь. Кузьма від цього відмовлявся. Що я зараз бачу серед своїх знайомих? Так, дійсно, ситуація зараз у нас в країні не зовсім така, якою хотілося б бачити. Але одні йдуть на заробітки в Польщу, в Фінляндію, в Німеччину, в Росію теж їдуть. Окей. Якщо кожна нормальна людина, яка шурупає, яка е, є нормальним громадянином країни, якщо ви всі пороз'їжджаєтесь поза кордоном, на кого ви залишите тоді цю країну? Я, моя особиста думка, потрібно робити все для того, щоб ми були справжніми громадянинами своєї країни, як то, в принципі, і завжди і говорив Кузьма.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним, ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Хто я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Через декілька, деякий час була пісня «Нікому то не треба». Той прикрий світ, до смерти й довше. Ну, мене реально кришу зірвало. Тобто я, я влюбився в Скрябін, тобто в його тексти, в його пісні. І в мене я собі поставив за мету будь-за що познайомитись з Андрієм Кузьменком. Ну, скажімо так, це було нереально, ну, неможливо було, тому що, е, ну, знаєте, він коли приїжджав сюди, на нього зразу налітала куча людей, до нього навіть доступу ніякого не було. Значить, колись е, був на Сорочинський ярмарок, це був, напевно, рік дві тисячі восьмий. Я внаглу заліз до нього в маршрутку, а його фарбували якраз, ну, оця група «Поющі труси». Я йому кажу: Андрій, я кажу, скрябонутий, так йому і кажу. Я кажу, може навіть мене провірити там любу пісню, він мені називав пісню, слова, я йому зразу ответку даю. Там, він каже, моя співачка, я кажу, буде жити до завтра. Ну, тобто ці пісні такі, ну, знає мала кількість людей, але я їх просто всі знаю на пам'ять. Він каже, чувак, запиши мій телефон. От він дав мені свій телефон, і кожного разу, коли він проїжджав через Полтаву, він мені дзвонив, ми з ним зустрічалися, він мені дарував свій альбом, який ще не вийшов навіть. Я його слухав, але я був просто в шокі від тих пісень, від тих слів, від тих текстів. І мене це, ну я не знаю, мене дуже воно, я виріс на цих піснях. Після того я з Кузьмою почав підтримувати зв'язок. Я вам скажу одне, що коли почалась події на Сході, він дуже допомагав людям. Бо я знаю хлопців-атошників, які казали, що він приїжджав туди, він все віддавав, навіть кошти, які в нього були, він все переказував туди. Він дуже в нього серце боліло за те, що коїться на сході України. Так само він болісно переживав за події, які відбувалися на Майдані. Я хочу сказати, що Андрій Кузьменко – це, знаєте, як кажуть, чоловік, але це не чоловік, це чоловічище.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, ага, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. Ага, і труться бортами, аж тоне земля. Від зависті, підлості і зла, хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Ага, постати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А, а ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі, гордо пливем і не вірим Ніхто, що ним зацікавилось дно. А, і серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Я б хотіла, щоб Кузьма ще раз почув нас. За справжніми артистами не голосять і не проводжають їх сльозами. Їм аплодують стоячи.